Де ти навчився красти тачки?
В нацистській Німеччині. І ми позичили, зніми ноги з торпеди.
Знаєш, маю питання до тебе. Можеш не відповідати. Але якщо не відповіси, це буде як відповідь.
Що?
Це перший поцілунок із 45-го року.
Так погано?
Я так не казала.
А прозвучало, наче ти так сказала.
Ні, не казала. Цікавилася, скільки у тебе практики було.
Нащо мені практика?
Потрібна практика.
Це не перший поцілунок 45-го року. Мені 95, я молодий.
Нема кандидатури?
Ха. Важко знайти людину з подібним життєвим досвідом.
А, не страшно, набріхуй їм.
Що, як ти?
Не знаю. Залежно від обставин люди поводяться по-різному. Я також.
Важко так жити.
Зате легко вмирати.
Нелегко довіряти людині, не знаючи, хто вона насправді.
Так. Ким я маю бути?
Другу можеш?
Гадаю, ти попав не в ту професію, Роджерс.